Всім привіт! З вами Про Кен. І сьогодні ми будемо грати в Drive World в Roblox. Я вам сьогодні покажу, які в мене є машини. Ось, на них є тюнінг, на якихось нема. Ось, і я вам покажу. Начнемо з самої першої машини. Ось в мене їх багато. Ну, ось така сама плоха. У мене обична машина, вона без нічого, просто картонна, можна так, якщо подивитися. Вона просто картонна. Ось потім є в мене ось така машинка. Така медленно, медленно, обична. Я не пам'ятаю, це Toyota Supra. І в мене їх чогось дві. Одна, ну, зверху самого, одна ось така. Це ось така в мене BMW. Обична є. Вона без тюнінгу, я просто її по приколу купив. Потім є ось така. Я її теж по приколу купив, у челіка така була. От я її теж по приколу купив. Зелений колір зробив, вона біла взагалі. І ось вона може дрифтити вокруг себе. І ось. Ну, це перша начальна в мене. Я його в чорний колір перекласив. Ось. Ну, тут про неї нічого не розповідати не буду. Вона просто чорна. Потім ось така машина, вона за завдання дається, ти виконуєш завдання. Ось і тобі дають машину. Це просто мені дали, я на неї не їжджу. Так же само є ось така машина, її теж за завдання дають. Ну, точно таких їздить, хтось ні, не знаю. Так, слідуча машина ось така. Я не пам'ятаю, як вона називається. Но мені вона сподобалась із фар. У нее є такі фари. У неї є. Ось, ну вона медленно дуже, повільна. Ось є ось така наподобие Lamborghini. Вона така теж медленна, ну нічого. Ось. Тут всі машини прозорі, чужі і не чужі, так що можна проїжджати ось так.
Ось. Потім в мене є ось такий джип, я її теж по приколу купив. Хочеться таку обичну машинку, поганяти обично по городу. Ось. Ну, я не сильно ганяю, конечно, я всегда дрифчу на машинах. Я люблю. Це у мене друга машина, коли я купив першу. Це друга. Вона похожа на першу, але вона чуть-чуть лучше першої. Ну, не чуть-чуть, як сказати. Ось така оранжева знизу. Ось. Це сама перша машина, яку можна взяти безкоштовно, а є друга, яку я купив вже за 10 тисяч. Тут у мене є такий додж. У мене чогось два однакових доджа є. Один такий є і один такий ж самий, тільки чогось швидше. Не знаю чого, ось. Уї! Потім в мене якраз ось ця, коли я з вами привітствувався, у мене є ось така. Тут ще була колаборація з Optimus Prime, ну, з мультфільмом новим, що вийшов в 24-му году. Ось. І в мене ось є такі покришки із Bumblebee. Ось. Потім в мене ось ці машини даються теж за завдання. Коли ти виконуєш завдання, вони тобі даються. Ну, це тільки вже обнова тут була недавно, і так зробили, що тепер кожен день тобі будуть давати машину, але ти, щоб її отримати, должен зробити завдання всі. Ось. Ось 9 завдань ось таких. Їх робити легко, там просто турбо использувати треба, потім подрифтити, в гонках побути, о, побити. <laughs> Ось така теж за завдання, я ось тільки що її недавно взяв. Ось ви можете побачити на екрані, що вона в мене є. Потім у мене така ж сама є, яка оранжева була. Ось. Вона така ж сама, але тільки швидше чогось. Не знаю чого. Ось. Потім в мене цей Dodge і Tesla. Я Tesla Cybertruck я теж по приколу купив. Я такий дивлюсь в магазин. Tesla Cybertruck, і я її купив. В неї трохи інший спідометр. Ось, і якщо повернути зараз різко, вона чуть не впаде.
Ось. Потім в мене є цей Dodge. Я на ньому завжди ганяю. Я ось турбо, можна сказати, взяв. Це вже такий Dodge, якого я прокачав. Він саме в мене прокачаний. Ось. І в мене є ось така ж сама Toyota Supra, тільки вже лучше. В неї ось на капоті є такий із трансформерів. Я не пам'ятаю, як це називається. І такі ось теж ззаді є такі турбо. Ось вона у мене дуже швидка. Ну, розганяється, щоб поїхати 300 км в час, треба дуже сильно розганяти. Ось. Дуже довго на неї їхати. О. І якраз самі Optimus Prime та Megatron. Ось самі вони є в мене. Вони теж розганяються сразу до 300, якщо так турбо, а не от 340 км в час. Ось. І Optimus Prime. Optimus Prime. О. Я на ньому більше всього ганяю. Ну, на гонці тут можна ганяти на гонці. Зараз вам покажу деякі. Ось, наприклад, зверху кнопка, і тут можна ганяти на гонці. Хтось може теж перейти в такі кружочки. Ось, а щоб обратно повернутися, я ресетаюсь і на спавні. Ось. Ось такі в мене були машини. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Хто хоче, пишіть коментарі. Може, я зніму ролик там, де я на всіх машинах виграю. Всім до побачення!